Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ну, розпочинаю вже, звісно, трішки запізно, але, е, зважаючи на наші реалії, то якраз встигну, напевне. Е, починаю, так сказати, новоріч підготовку до Нового року, до Різдва, до нашої перемоги. Ось поробила я такі прикраси. Це листочки, які можна використовувати і в композиціях квіткових. Ось така гілочка в мене вийшла, листочки, ось така гілочка. Це були квіточки такі собі на гілочці готові. Я їх просто змастила клеєм і обсипала глітером. І ось така краса в мене вийшла. Це все я робила сама. Зараз ми попробуємо ці всі такі прикраси зробити з вами разом. Вони трішечки осипаються, тому що вони ще в мене не покриті лаком. Ось таку ягідку я зробила. Думаю, ще таких зробити срібних, червоних, синіх, різноманітних. Ось така прикраса дуже цікава. Це я використала тут, як би це вам ближче показати, ось так, напевне, ось. Це тут у мене на цій гілочці бісер, залишки бісера, і я їх так само сюди приклеїла на цю гілочку. Згодом її можна буде або пофарбувати глітером, так само обсипати клеєм, обмастити, або пофарбувати в якийсь колір, який подобається. І буде дуже така цікава прикраса. Камера щось не хоче фокусуватися у мене. Ну, ось такі прикраси я зробила. Зараз ми попробуємо такі прикраси зробити разом з вами. Тобто з прикрас ми починаємо новорічний, різдвяно-новорічний марафон. Ось так. Що мені потрібно для того, щоб я <coughs> зробила, вибачте, <coughs> такі новорічні листочки? Ось на такий звичайний білий листочок, тут я вже робила, в мене глітер сюди попав. Я змалювала форми листочків, які мені потрібні. Бачу, що їх не дуже видно на камеру, зараз я їх обведу. Можна перевести їх з екрана комп'ютера або ноутбука, або собі вільно намалювати так, як вам подобаються, які вам подобаються листочки. Ось такий у мене буде листочок.
Скло. А якщо є пластикова така формочка по склу, теж можна брати, але у мене немає, у мене скло. Далі потрібен будь-який олійка або крем, щоб змастити ось це скло. Далі гарячий пістолет нам ще потрібен і дротики. Так, ось в мене дитячий крем. Беру я трішечки його на і змащую скло. Так, витираю руки. Тепер клей в мене розігрітий. Що я роблю? Я беру це скло, прикладаю на листочок, який мені потрібен. Ну, ось так я візьму на цих два листочки. І візьму два ось дротики. Що я роблю? Я цим клеєм, так би мовити, малюю ось цей листочок. Спочатку роблю серединку і кладу на неї зразу дротик, так як мені потрібно. І Ось так це виглядає. Тепер почекаю, поки це висохне, вірніше, поки воно остигне, не буде таким гарячим. І відліплюю свої листочки від цього скла. Ось такий вигляд має цей листочок. Тут лишаються, зараз я, напевне, візьму ось цей, тут буде краще видно на цьому. Ось. Тут лишаються, бачите, ці вусики від клею, які ми завжди непотрібні забираємо. Я не стала їх забирати, тому що на них гарно сідає глітер і вони додають такого цікавого вигляду листочкам. Ось цей листочок так само. Ой, тут ні, бачите, не до кінця дійшло, значить, треба зразу виправити ці помилки. Ось тут додати ще можна одну. Там, де дуже тоненьке, треба додати ще. Почекаємо, поки підсохне. Далі. Далі береться клей П В А, не розведений, у мене густенький клей П В А. Ось в мене такий аура. Ви берете такий клей, який вам потрібен. Берете глітер, ось, папірчик. Клеєм П В А, зараз я вже зніму ось цей листочок. Ось. І клеєм П В А я змащую з двох сторін свій листочок. Тут я приготувала ось такий у мене є віск, я сюди вколюю, або шматочок пенопласту. Що у вас? Ось так я змащую з двох сторін цей листочок. Тепер беремо листочок, відкриваємо гліттер і густо засипаємо Бачите, ось тут оці ниточки, які полишалися від клею, вони теж додають такого цікавого вигляду ажурного. Струшуємо. Ще раз підсипемо, де ми бачимо, що не підсипано. Ось. Ось такий гарний листочок у мене виходить. Ну, чого ж це камера не фокусується в мене? Ось тут ці видно павутинки. Тепер, о, бачите, павутиночку я цю зняла. Тепер я вколюю сюди цей дротичок і залишаю листочок на просушку. Цей глітер зсипаємо назад в коробочку. І таким чином я роблю всі листочки, які мені потрібно. Ви можете вибирати будь-яку форму листочка, гілочку, деревце, квітку, все, що забажається вам зробити для свого новорічного декору. З таких листочків можна створювати шикарні композиції. Знову виходить такий листочок. Можна оці дротики брати різного розміру. Тут в мене коротенькі. Можна брати довші, потім з них скручувати гілочки різноманітні. Тепер так само я його вколюю в цей свій воск, можна в пінопласт, куди вам. Ось тут ще трішки додам. І залишаю це все на просушечку. Коли це все висохне, його треба покрити лаком. Я думаю, що я його буду покривати лаком для волосся. Або якщо у вас є лак-спрей. Тому що якщо ми будемо щіточкою, мені здається, що можна познімати цей глітер. Так що треба щось таке в спрейові. Все, цей глітер знов назад всипаємо нашу. Мінімум іде глітера. І з одного стерженька клею виходить чотири-п'ять листочків. Тобто це досить виходить бюджетні такі листочечки ці.
Можна намалювати будь-який деревце, будь-які гілочки, які вам замануться. Якщо з малюванням не склалося, можна це все прикласти ось так до екрану, забити в пошук шаблони листочків, шаблони гілочок і, і прикласти листочок до екрану, через нього все прекрасно видно, і змалювати собі такі листочки, які вам потрібні. Так, можна ще зробити. Якщо ви не, не впевнені в своїх рухах, що ви можете так намалювати просто пістолетом, значить, можна намалювати ось так гілку. Тут таку. Тут, коли ми робимо ось це, цю гілочку, бажано брати дротик, щоб він був через всю гілку. Зараз в мене такого немає, тому що він так буде краще триматися і вигинатися в різні боки. Зараз в мене такого немає, так що я зроблю ось, ось так. І акуратно ось будемо знімати його. Ці листочки можна робити і без глітера, а просто фарбувати в різні кольори. Але мені здається, що для новорічних робіт більш якось підходять все-таки такі яскраві листочки, яскраві гілочки, такі святкові. Ось, ось так виглядає моя гілочка. Ось, бачите, деревце ціле. Що ми робимо далі? Далі так само змащую клеєм, приготую зараз глітер, який мені буде потрібен. Попробую.
Ось, дивіться, яка гілка гарна вийшла. Можна і зробити довшу, більш тоньшу сюди, ширшу, довшу. Тобто, як ваша фантазія вам дозволить. Так само я її вставляю в цей свій воск і лишаю на просушку. Тепер покажу, як я робила ось цю ягідку. Ось таку ягідку. З чого я її робила? Я її робила з ось таких от пінопластових кульок. У мене їх багато. Тоненький дротик. Наколюємо нашу кульку. Ой, зараз. Ось так на дротик. Змащуємо її так само клеєм. І ось тут у мене золотистий глітер, і викачуємо її в цьому глітері. І ось така краса у нас виходить. Так само цю кульку я кладу на просушечку в свій гіпс. Ось в мене є тут залишки бісеру. Зараз я лишні заберу звідси бусини. Я сюди в цю баночку складаю залишки від вишивок, в мене лишаються якісь бусини мілкі, такі намистиночки собі. І я все це складаю ось в таку баночку і використовую її для декору. Приготувала я залишки бісеру. Беру я свій дротик і гарячий клей. Наношу на нього гарячий клей.
І ось отака прикраса у нас виходить. Їх можна зробити будь-якої довжини, будь-якої, викрасити їх в такий колір, який вам сподобається, білий, зелений, червоний і так далі. Потім це все полакувати, обсипати глітером. І це буде дуже така цікава у нас прикраса новорічна. Так само я її вклею на просушечку. Надіюсь, що вам сподобалась ця робота. Ага, ще ось цю покажу. Це у мене ось такий, ось такий я купила дешевенький букетик пластиковий, відірвала з нього ось цю гілочку, ось, намастила її клеєм П В А і обсипала глітером. І ось з такої гілочки вийшла ось така. Тобто сама суть роботи тут вам, думаю, буде зрозуміло. Ось такі шикарні прикраси виходять. Ось це те, що ми сьогодні робили. Гілка, листочки, ось така гілочка, бусина. Бусинки теж можна робити різнокольорові на різних і потім з них скручувати різноманітні гілочки і так далі. Тут уже все буде залежати від вашої задумки, від вашої роботи, від фантазії і так далі. Ну ось, я думаю, вам сподобалася ця робота. Я нею задоволена. Коли робиш такі роботи, то, незважаючи на зовнішні обставини, все рівно якийсь такий святковий трішечки настрій піднімається. І віра, що все буде в нас добре. Дякую, що ви були зі мною на цьому невеличкому майстер-класі. Надіюсь, що вам е, згодиться в ваших роботах е, така ідея. Підписуйтесь на мій канал, заходьте, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити нові надходження. Донатьте на З С У. Слава Україні!